Ви на славу попрацювали, і ваш сад і город радують око стиглими плодами, улюблена пора всіх городників і дачників. Але розслаблятися рано. По-перше, збирати урожай потрібно грамотно, щоб не допустити втрат і щоб плоди вашої праці довго зберігалися. Другий дуже важливий момент – турбота про власне здоров'я. На збір овочів, фруктів і ягід піде чимало сил. Тому потрібно правильно розподілити навантаження і максимально спростити процес. Зібрали для вас лайфхаки, які допоможуть швидко і легко впоратися з поставленими завданнями. Використовуйте садові пристосування. Побережіть вашу поперек і ноги, нахили присідання і час, проведений навпочіпки, обов'язково відгукнуться болем в м'язах і суглобах, щоб постійно не нахилятися над грядками. Використовуйте невеликий стільчик там, де немає можливості його розмістити, стелите садовий килимок або надягайте спеціальні садові наколінники. Збирати урожай з чагарників і дерев можна в спеціальний фартух, кишеню якого зроблений з щільної тканини. Всі ці пристосування можна придбати в спеціалізованих магазинах, а можна змайструвати з підручного матеріалу, наприклад, такий фартух легко зробити зі старої клейонки. Готуйте грядки заздалегідь, як тільки помітите, що надземна частина цибулі стала сохнути, припиняйте полив цієї культури. Лук почне дозрівати активніше, приблизно через тиждень підніміть цибулини вилами, тоді поживні речовини з листя перейдуть в підземну частину цибулі. Безпосередньо до викопування цибулі приступайте, коли на ньому утворюються криють луски, а листя висохнуть. Заздалегідь до збирання врожаю слід готувати і часник. Для цього зав'яжіть його листя в вузли. Листя почнуть сохнути активніше, а поживні речовини перемістяться в головки. Викопувати часник потрібно, коли листя, зав'язані в вузли, пожовтіє. Якщо у вас невелика грядка картоплі, підготовчі процедури можна провести і на ній. За 7-10 днів до збору врожаю обріжте бадилля, залишивши тільки 6-10 см. Така маніпуляція дозволить шкірці зміцніти і бульби будуть менше травмуватися при викопуванні. Також із землі піде зайва волога, що фізично полегшить процес копки. Виноград дозріє швидше, якщо ви видалите листя, які затуляють грона від сонця. Збирайте урожай вчасно. Під час збору врожаю обов'язково орієнтуйтеся на прогноз погоди. Кращий час для цієї роботи – хай ясна погода, тому що мокрі овочі і фрукти схильні до гнилей і не будуть довго зберігатися. Важливо не упустити і сам момент дозрівання, огірки збирати потрібно через день. Це дозволить їм не переростати і своєчасно давати нову порцію плодів. Трохи рідше, приблизно раз в 2-3 дня, можна заглядати на грядки з помідорами. Якщо не робити цього, помідори можуть перезріти, а ми можемо пропустити перші ознаки розвитку фітофтори і втратити урожай.
Не можна допускати перезрівання фруктів і ягід. Переспілі екземпляри не будуть довго зберігатися, а в самому саду стануть розсадником шкідників і хвороб. Тому дуже важливо не тільки збирати весь урожай з дерев і чагарників, а й утилізувати всю падалицю. Використовуйте підручний матеріал. Червону смородину легко збирати звичайною виделкою. Пропускайте гілочки через зубці, і ягоди будуть обсипатися в відро. Напевно, ви знаєте, як за допомогою палиці і пластикової пляшки зробити пристосування для збору яблук і груш з високих гілок. А якщо зробити на пляшці невеликі щербини в 2-4 см, то таким чином можна знімати вишні і черешні. Щільна пластикова пляшка з зазублинами, прикріплена перпендикулярно до держака, допоможе зібрати падалицю, не нахиляючись. Якщо закріпити гофровану трубу на відро, можна збирати вишні, черешні і аличу з прямою спиною. Зірвані плоди опускайте в верхній її отвір, і вони самостійно скотяться в ємність. З пакета від соку зробіть совок, відріжте верхню частину, одну з широких сторін укоротите, а на дні виконайте отвір для руки. Так ви зможете збирати ягоди, не побоюючись, що вони обсиплються на землю. Обсипаються ягоди можна збирати над старим розкритим парасолькою, покладеним під кущем. Плануйте заготовки. Багатий урожай часом стає проблемою. Далеко не всі овочі і фрукти можуть довго зберігатися. Перед збором плодів підготуйте льох та інші місця для зберігання. Окремо подбайте про посуд і ящиках. Звільніть місце в морозильних камерах. Якщо плануєте готувати закачування, вивчіть рецепти і придбайте всі необхідні для них інгредієнти. Особливо це актуально для тих, чиї ділянки розташовані далеко від великих магазинів. Не чекайте, поки плоди ваших праць зіпсуються, продавайте або роздавайте надлишки, а на наступний рік плануйте посадки з урахуванням отриманого врожаю. Урожай зібраний, можна і відпочити. Використовуйте не такий вже й тривалий період спокою для планування нового сезону. Змайструєте або купите новий дачний інвентар, який полегшить вашу працю в майбутньому.